Вам мої найсердечніші та найщиріші вітання. 29 березня 1881 року у селі Білих Ославах на Надвірнянщині народилася Марійка Підгірянка, Марія Домбровська-Ленерт, українська поетка і педагог, яка певний час жила і працювала в нашому місті, а також у селі Ворона, що на Коломийщині. Померла Марійка Підгірянка 18 травня 1963 року. А ще 29 березня 1942-го, незважаючи на особливості німецької окупації, у Коломиї відбувся величний повітовий шевченківський концерт, присвячений дню народження і дню смерті поета.